Доброго дня, діти! Сьогодні з вами я, Менько Інна Анатоліївна, вчитель початкових класів комунального закладу Смілянська спеціалізована мистецька школа-інтернат Черкаської обласної ради. Запрошую вас на урок української мови. Думаю, у вас гарний настрій і ви налаштовані на плідну працю. Про що говоритимемо? І хто нам сьогодні в цьому допомагатиме? Ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. Має вуса, пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, потім миє личко. Здогадалися, так? Мова сьогодні піде про котиків, наші домашні улюбленці. Думаю, що ви мені можете багато чого розповісти про них. А от я хочу сьогодні поділитися з вами інформацією, яка особливо мене вразила. Отже, ми сьогодні з вами пригадаємо вивчене про закінчення слова. Навчимося розрізняти спільнокореневі слова та їх форми. Визначатимемо закінчення у словах. А ще зв'язуватимемо слова у речення за допомогою закінчень. Діти, прочитайте речення і подумайте, що не так. Очі у кіт великі круглі. Кіт мають чудовий зір, вони добре бачать у темряві. Я люблю гратися з кіт. Як бачите, слова нібито між собою в реченні не зв'язані. А тепер очі у кота великі круглі. Зрозуміло. Коти мають чудовий зір. Вони добре бачать у темряві. Я люблю гратися з котом. Отже, щоб речення стали зрозумілими, потрібно деякі слова було змінити. У більшості слів, діти, є така частина, що змінюється. Вона стоїть в кінці слова. Ось дивіться, було слово кіт. Коти, частинка змінилася в кінці слова. У кота, з котом, у котів. Тут ми ще бачимо і чергування голосних звуків у корені слова і, о. Слово кіт не має закінчення. Говорять діти, що тут нульове закінчення і позначають його квадратиком в кінці слова. Коти. Змінилася частинка і, закінчення і. Кота, закінчення а. Котом змінна частина ом. Котів, змінна частина ів.
Отже, закінчення – це змінна частина слова. Позначається вона, відповідно, прямокутником чи квадратом. Пригадали. Закінчення, змінна частина слова, зв'язує слова у реченнях та словосполученнях і закінчується, і в кінці слова позначається відповідно квадратом чи прямокутником. Виявляється, діти, що слово кіт та кішка е, пішли в наші, прийшли в нашу мову із латинського слова катус. Ще багато років тому, говорять, що чотири тисячі років тому, кішку приручили люди. У стародавньому Єгипті кішка була недоторканною. Будувалися храми, створювалися пам'ятники котам. Наскільки була шанована тварина, що навіть за ненавмисне вбивство кішки каралося смертю. До сьогоднішніх днів збереглися малюнки на скельні із зображенням цих тварин. А ще кішка, котики – це багатозначні слова. Кішкою називають маленький якір. Ви знаєте призначення цього інструменту. Кішка – пристрій для підйому на стовпи. Є морські котики, а є вербові котики. А ще, діти, звичайні домашні кішки мають родичів. До цих родичів належать найбільші і найсильніші коти – тигр і лев. Рись – це також родич кішки. Його називають летючою кішкою. Він може на льоту зловити здобич. Гепард – кіт-бігун. Він дуже вправно і швидко бігає. А ще є кіт-плавець, ягуар. Барс сніжний. Не боїться ні снігу, ні морозу. Живе в горах. Це кішка диво. Назва її пума. Вона може стрибнути на висоту другого поверху.
А ось це пантера веде нічний спосіб життя. Потренуємось. Щоб визначити закінчення у слові, треба змінити форму, так би мовити, погратися словом. А ще, діти, можна поставити слово з однини у множину. Ось, наприклад, тигр, а в множині тигри. У слові тигр нульове закінчення, а у множині, бачимо, з'являється закінчення «и». Візьміть, будь ласка, аркуші, ручки і спробуйте наступні слова записати у множині та визначити їхнє закінчення. Я вам допоможу. Рись, а багато рисі. З'являється закінчення «і». Ягуар, а багато ягуари. Закінчення «і». Гепарди також закінчення «і». Котів на земній кулі приблизно чотириста мільйонів. Але проживають вони на земній планеті нерівномірно. Є країни, де абсолютно немає цих тваринок, а є країни, де їх надзвичайно багато. Найбільше проживає котів у Сполучених Штатах Америки. Там їх сімдесят шість з половиною мільйонів. На сто чоловік це приблизно двадцять чотири коти. Також багато котиків у Франції. На сто чоловік чотирнадцять котів. Їх там дев'ять з половиною мільйонів. Скільки ж котиків проживає в Україні, цікаво? сім з половиною мільйонів. На сто чоловік сімнадцять котів. А от, діти, дуже цікава інформація. У Японії сім мільйонів котів. На сто чоловік лише п'ять котів. Але що мені було дуже цікаво дізнатися про Японію? Хочу з вами поділитися ось такою інформацією. Зараз ми з вами прочитаємо текст, спробуємо розкрити дужки і дізнаємось надзвичайно цікаву інформацію. Японці неймовірно прихильні до кіт. У країні є цілий котячий острів, де живе їх безліч. Ставлення до котик особливо шанобливе. Це одне з найпопулярніших туристичних місць для любителів кішка. У Японії повно котячих салонів краси. Навіть є кафе і магазини для кіт. Бачимо, що слова, так би мовити, не зв'язані між собою. Спробуємо це виправити.
Послухайте тепер, який вийшов текст. Японці неймовірно прихильні до котів. У країні є цілий котячий острів. Вибачаюся. Де живе їх безліч. Ставлення до котиків там особливо шанобливе. Це одне з найпопулярніших туристичних місць для любителів кішок. У Японії повно котячих салонів краси. Навіть є кафе і магазини для котів. Отже, діти, ми з вами змінили форму слова, змінили закінчення, і наш текст став зрозумілим і приємний для сприйняття. Ось перед вами острів, де живуть ці коти. Справді, їх тут безліч, правда? Слід, діти, важливо розрізняти, що є споріднені слова, ще їх називають спільнокореневі слова. Це такі, як кіт, означає назву тварини, котячий, то, що належить котам, котячий острів, котячі салони краси. А є, діти, форма слова. Саме закінчення можна визначити в тому випадку, коли змінюється форма слова. Кіт, кота, коту. Кішка, кішку, кішкою. Я думаю, ви це вже зрозуміли і навчилися розрізняти. У слові я наприкінці, як той мізинчик на руці. А в реченні слова зв'яжу. Я там зв'язковим для них служу. Так про себе мож, міг би сказати, звич... могло б сказати, звичайно, закінчення слова. Якщо ви запам'ятаєте цей віршик, ви знатимете назавжди, що закінчення стоїть в кінці слова і служить для зв'язку слів у реченні. Тобто робить наші слова і речення зрозумілими і милозвучними. Люди з давніх давен слідкували і спостерігали за котиками. І помітили, що котик ходить надзвичайно тихо і нечутно. І виник такий фразеологізм – ходить, мов кицька. Подумайте, про кого так можна говорити і в якому випадку? А ще люди помітили, що котики люблять лінуватися, багато спати. І виник наступний фразеологізм – наробив, як кіт наплакав. Подумайте, про кого так говорять?
Наш урок підходить до кінця. Хочу, щоб ви зараз проаналізували інформацію, яку чули, і визначились для себе, що із того, що я вам розповідала, ви вже знали. Подумайте, що було для вас новим. А ще мені було б дуже приємно, якби сьогоднішній урок вас спонукав дізнатися більше. Можливо, ви захочете дізнатися про японський острів, а можливо, когось зацікавила тема займенника. Отже, діти, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!